Привіт! Слухай уважно. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа. Бичок розумник. Українська казка. Був собі бичок. Кажуть, мав він маленький розум. Раз зайшов бичок до саду і побачив, що на деревах ростуть яблука та груші, а на землі гарбузи. Та й здивувався. І задумався бичок, дивлячись на дерева та гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві. А що, якби не так було на світі, а зовсім по-іншому? А як? Запитала пташка. Ось бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука та груші. Гарбузиння таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи. Мабуть, більше, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому? Якби на деревах росли яблука та груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову.
Ой, заревів бичок, а пташка регоче. Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз. Інакше б воно тебе вбило. Твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими. Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабо, піди у хишку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок, залишила на вікні, щоб простиг, а він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й маху, біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він сів і давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Сподобалось? Попросіть маму поставити ще раз.